За даними сервісу CoinGecko, на крипторинку доступно понад 140 активів, пов'язаних із блокчейнами першого рівня Layer 1, і майже 50 у категорії мереж другого рівня Layer 2. З урахуванням технічних відмінностей таке розмаїття проєктів істотно ускладнює вибір інфраструктури для розробників і використання децентралізованих додатків для звичайних людей. Вирішенням проблеми може стати абстракція блокчейну, покликана усунути технічні складнощі блокчейнів принаймні на рівні користувача. Нижче ми докладніше розглянемо цю концепцію, способи її реалізації, а також проєкти, які намагаються впровадити її у свої продукти. Отже, що таке абстракція блокчейна? Поняття абстракція використовується в різних сферах для позначення процесу поділу технічної складової продукту і користувацького досвіду. Наприклад, щоб надіслати електронного листа, людині не потрібно розуміти відмінності між поштовими протоколами IMAP і POP3 або вивчати структуру даних SMTP. Відповідно, під абстракцією блокчейна мається на увазі відокремлення технічних характеристик децентралізованих мереж від призначеного для користувача інтерфейсу і досвіду взаємодії з побудованими на них додатками. Серед перших можна виділити застосування газових токенів для оплати транзакцій, складну механіку створення та управління криптовалютними гаманцями, необхідність переводити активи між різними мережами. Ці технічні нюанси роблять індустрію надто складною для новачків і перешкоджають масовому поширенню блокчейн-сервісів, тому мають бути відокремлені від призначеного для користувача інтерфейсу. Кінцева мета абстракції полягає в тому, щоб забезпечити повністю безшовну взаємодію з децентралізованими додатками та сервісами. Отже, основні переваги абстракції блокчейна. На момент створення відео в блокчейн-індустрії не існує загальноприйнятого визначення і сфери застосування абстракції. По суті, вона може вирішувати різні проблеми залежно від того, на який аспект роботи мережі спрямована. Серед основних переваг – дефрагментація ліквідності та аудиторії. Абстракція стирає бар'єри, що ускладнюють рух капіталу і користувачів між різними блокчейнами, сприяючи в такий спосіб об'єднанню ліквідності та створенню глобальної Web3 спільноти. Поліпшення інтерфейсу. Інструменти абстракції дають змогу усунути з процесу використання додатків складні елементи на кшталт необхідності генерувати мнемонічні фрази або підтверджувати кожну взаємодію зі смарт-контрактом. Розширення можливостей розробників. Завдяки дефрагментації творці продуктів не обмежуються призначеною для користувача базою або обсягом капіталу в тому чи іншому блокчейні та можуть обирати інфраструктуру з огляду на технічні потреби. Підвищення сумісності з традиційними платформами. Один із напрямів абстракції передбачає створення безшовного досвіду використання Web 2 і Web 3 платформ, наприклад, через спільні інтерфейси, як у випадку з Blinks у Solana. Опосередковано абстракція блокчейну також веде до зміни сприйняття індустрії.
Від PvP-арени, де проект може здобути аудиторію або ліквідність лише за рахунок конкурентів, до єдиного Web3 простору зі спільними ресурсами. Способи досягнення абстракції. Основною перешкодою для абстракції є технічна або економічна фрагментація блокчейнів, тому більшість проєктів націлені насамперед на підвищення міжмережевої сумісності через створення мульти- або крос-чейн інфраструктури. Залежно від того, в якому напрямку веде робота команда і на кого розрахований кінцевий продукт, абстракція може бути реалізована на наступних рівнях. Рівень облікових записів або гаманців. Відомий приклад Coinbase Smart Wallet, що підтримує авторизацію через електронну пошту, двохфакторну аутентифікацію і кросчейн транзакції. Рівень технічного стека. Проекти на кшталт NEAR і Arcana створюють інструменти для розробників застосунків, що спрощують впровадження абстракцій завдяки застосуванню готових блоків коду, шаблонних смарт-контрактів і елементів інтерфейсу. Рівень блокчейн-інфраструктури. Такі мережі, як Cosmos, Avalanche або Optimism, від самого початку передбачають механізми взаємодії з іншими блокчейнами, а протоколи на кшталт Layer Zero уможливлюють сполучення між екосистемами, які до цього вважали технічно несумісними, і рівень загальної логіки взаємодії з продуктом. Так, концепція намірів дає змогу зробити обмін активів простішим за рахунок передання більшої частини ончейн операцій спеціальним агентам – резолверам. Наприклад, якщо користувач хоче обміняти BNB на ефір, йому достатньо створити заявку, в якій декларовано відповідний намір. Потім резолвер виконує цю заявку на свій розсуд із застосуванням власних ресурсів. Для користувача це виглядає як обмін на централізованій біржі. Він передає один актив і отримує натомість інший, заплативши комісію. При цьому ланцюжок операцій, який призводить до результату, проводиться в чорній скринці на стороні резолвера. Однак у кінцевому підсумку всі ці інструменти потрібні для створення більш якісних користувацьких сервісів і платформ. Наприклад, абстракція гаманців у мережі Ethereum реалізована в березні 2023 року, але для її практичного застосування потрібні сумісні рішення на кшталт Bars. Інший приклад – протокол Layer Zero. Сама технологія кросчейн повідомлень нічого не дає пересічному користувачеві. Проте побудований на її основі продукт на кшталт Stargate дає змогу переміщати активи між блокчейнами або уможливлює стейкінг ефіра у Layer 2 мережах. Творці застосунків можуть застосовувати інструменти, що найбільше відповідають їхньому продукту. Чи то універсальні смарт-контракти, чи то протоколи міжмережевого обміну даними, чи то агрегація підписів. Головне – досягти того рівня зручності та безпеки, за якого користувачеві не потрібно розуміти, як це працює під капотом. Складнощі реалізації. Різнорідний ландшафт блокчейн-індустрії та відсутність усталених стандартів створюють бар'єри для реалізації абстракції одразу на кількох рівнях. На технічному. Різні мережі можуть використовувати різні мови програмування, стандарти адрес, методи шифрування, архітектуру блоків тощо, що вимагає від розробників адаптації застосунку для кожної екосистеми і ускладнює взаємодію між ними. Саме тому нам досі потрібні мости, обгорнуті токени або централізовані сервіси, що усувають ці несумісності.
Культурний рівень виражається в трайбалізмі спільноти і навмисній технічній ексклюзивності продуктів, які прагнуть таким чином захиститись від конкурентів. Так Віталік Бутерін продав усі свої токени MakerDAO після того, як команда обрала Solana, а не Ethereum як платформу для подальшого розвитку. І економічний рівень. Ліквідність – основний ресурс блокчейн-екосистем. Вона приваблює користувачів і розробників, тобто створює конкурентну перевагу, тому кожна мережа бореться за капітал і перешкоджає його відтоку. Така фрагментація ускладнює створення комплексних мультимережевих платформ і провокує навмисну технічну несумісність. Деякі з цих бар'єрів допоможе подолати загальний розвиток технологій, але для усунення інших потрібен зсув у свідомості учасників ринку. Зокрема, перехід від трайбалізму до більш універсального сприйняття індустрії. Іншим важливим аспектом є переорієнтація розробників із проблеми внутрішнього користувача на потреби аудиторії за межами Web3. Які проекти працюють у цьому напрямі? На практиці абстракція блокчейну виражається у формуванні нового сегмента ринку, що об'єднує проекти, націлені на спрощення взаємодії з децентралізованою інфраструктурою. І, вочевидь, цей напрямок продовжить розвиватися в міру дорослішання індустрії та залучення нових користувачів, які потребують простого і зрозумілого інтерфейсу. Нижче розглянемо деяких гравців цього сегмента. NEAR. Команда NEAR працює над створенням інструментів для абстракції відразу на декількох рівнях. Управління гаманцями за допомогою багатосторонніх обчислень або MPC і смарт-контрактів. Мультимережеві підписи, що дають змогу підтверджувати транзакцію в інших блокчейнах через аккаунт NEAR. Розробка NEAR SDK, а також технічного стеку BOSS, який позиціонується як операційна система для блокчейна. Обидва спрощують створення додатків з елементами абстракції. Транзакції з делегованою оплатою комісії. Рішення дає змогу забезпечити безгазові платежі. Абстракція шару доступності даних, що спрощує інтеграцію NEAR з іншими модульними блокчейнами. Надані NEAR можливості абстракції широко використовує проект Hot Protocol. Його команда реалізувала і безгазові транзакції, і можливість оплачувати комісії різними токенами, і безшовну взаємодію з активами та сервісами в інших мережах. Particle Network. Particle Network – це децентралізована мережа, на базі якої створено універсальний Web3 аккаунт, що дає змогу взаємодіяти з різними блокчейнами і активами в межах одного застосунку. Команда проекту реалізує абстракцію блокчейна через наступні речі: смарт-гаманці з підтримкою створення та авторизації через електронну пошту, безшовну інтеграцію кросчейн інфраструктури для дефрагментації ліквідності, запуск протоколу сумісності для біткоїна і EVM сумісних мереж, що розширює можливості першої криптовалюти. Аккаунт Particle Network – це своєрідний шлюз між користувачем і величезною кількістю мереж і технічних стандартів блокчейн-індустрії. Сторонні проекти зможуть підключитись до цього шлюзу, щоб зробити свої продукти доступнішими. Arcana. Концептуально Arcana схожа на Particle Network, проте прагне надати ширший набір інструментів.
Ядром проекту також є універсальний обліковий запис, що дає змогу взаємодіяти з сервісами в різних мережах. Однак, окрім нього, команда пропонує наступне: рішення для інтеграції безгазових транзакцій, модуль простої авторизації через електронну пошту та сервіс для проведення транзакцій без використання блокчейн-адрес. Таким чином, розробники можуть вибрати рішення, яке підходить для їхнього продукту, і використовувати його навіть без підтримки універсальних облікових записів Arcana. Варто зазначити, що і Arcana, і Particle Network на призначеному для користувача рівні чимось нагадують мультимережеві гаманці, але це приблизно як порівнювати браузер Chrome і сервіс Google Pay. Перший теж підтримує платежі, але крім них надає і величезну кількість можливостей для взаємодії з вебсайтами. Нішеві платформи. Крім великих проєктів, орієнтованих на надання комплексних рішень для абстракції блокчейна, є й окремі додатки, що реалізують той чи інший аспект цієї концепції. Наприклад, MetaMask – криптовалютний гаманець, спочатку запущений в ефірі, сьогодні підтримує більшість EVM сумісних блокчейнів, а впровадження Snaps дає змогу інтегрувати в застосунок навіть несумісні з цією віртуальною машиною мережі. 1inch – міжмережевий агрегатор ліквідності, що спрощує обмін цифрових активів за допомогою свого продукту Fusion. Останній побудований на основі концепції інтентів і залучає для виконання операцій резольверів, забезпечуючи захист від MEV-атак і усуваючи потребу в газових токенах. Stargate – кросчейн міст для швидкого і безпечного переміщення активів між підключеними блокчейнами, флагманський продукт на основі технології Layer Zero. Варто відзначити різницю в підходах до реалізації абстракції. Так, проекти на кшталт NEAR пропонують інструменти для поліпшення архітектури застосунків і блокчейнів загалом. Particle і Arcana ж прагнуть створити свого роду адаптер для Web3, приховуючи складну інфраструктуру за більш звичним і зручним інтерфейсом. Так чи інакше, ми перебуваємо на ранньому етапі формування нового сектору індустрії. Його ключовою особливістю є фокус на потребах і зручності користувачів, а кінцевою метою приведення UI і UX децентралізованих додатків до стандартів традиційних платформ. Зворотним боком абстракції може стати необхідність довіряти постачальникам інтерфейсу або окремих продуктів. Наприклад, команда Uniswap може закривати доступ до обміну через веб-інтерфейс на вимогу регуляторів, а розробники 1inch не дозволяють використовувати свої продукти в деяких юрисдикціях. Теоретично, подібні дії з боку постачальників універсальних акаунтів можуть призвести до блокування або навіть повної втрати коштів. Крім того, відсутність розуміння технічних деталей роботи блокчейна та інтеграція централізованих методів авторизації підвищує ризики безпеки. Наприклад, якщо зловмисник отримує доступ до електронної пошти користувача, то зможе захопити і пов'язаний з нею смарт-гаманець. При цьому викрасти закритий ключ або мнемонічну фразу, як правило, складніше, ніж підібрати пароль до електронної пошти.